За минулий рік 80 собак з Вінницького муніципального притулку знайшли новий дім. Ще 700 собак та 500 котів отримали ветеринарну допомогу. Тут дбають про належний догляд, харчування та адаптацію чотирилапих. На сьогодні проблема безпритульних тварин у Вінниці є досить актуальною та потребує комплексного підходу для її вирішення. Скільки наразі собак перебуває в притулку та які послуги там надаються, поговоримо з Леонідом Зелінським, керівником Вінницького муніципального притулку для тварин. Вітаю вас, пане Леоніде, у нашій студії.
Вітаю.
Отож, скільки наразі живе тварин у муніципальному притулку та чи це лише собаки?
На сьогоднішній день це близько 65 тварин. Кількість змінюється кожен день, тому що тварини вивозяться, привозяться. <clears throat> На сьогоднішній день було вивезено 2, привезено 5. Ну, отак колеблеться цифри.
Як вони потрапляють? От яким чином тварини опиняються саме в притулку?
Ну, в основному це 95% це відлов тварини, тобто поступає заявка чи на цілодобову варту, чи в телефонному режимі, там адміністратор приймає заявки. Тобто адреса, людина, яка заявник, обмовлюється питання часу, виїздить бригада, і далі происходить відлов і привезення до притулку.
Стерилізація – це, напевно, основна послуга, яка наразі допомагає контролювати чисельність безпритульних тварин у Вінниці. Як саме надається і в якому об'ємі ця послуга в муніципальному притулку, та чи можна стерилізувати у вас лише безпритульних тварин?
Да, це основне, можна навіть назвати більш притулок як назву, тому що основна задача і основна діяльність – це стерилізація. Це більш стерилізаційний центр.
Угу. Послуга безкоштовна, платна, хто за нею?
Да, безкоштовна послуга на безпритульних собак і безпритульних котів. Абсолютно. Можливо, в цьому році ми собі поставили таку задачу, що буде приватний сектор, тобто платні послуги, тобто це свійські тварини, але поки тільки безпритульні.
Вакцинація. Завжди актуальне питання, особливо наразі на Вінниччині, коли ми знаємо, що є випадки сказу. Як часто потрібно робити цю процедуру? Що мають знати про це господарі? Що мають знати просто люди, які контактують з безпритульними тваринами?
Ну да, це основний такий аспект вакцинації, це від сказу. Вона робиться раз на рік.
І власник тварини, він має відслідковувати це, там в паспорті робиться помітка, клеїться така наклеєчка з датою, і він має це слідкувати. Слідкувати наскільки для того, щоб, ну, не просрочити, тому що тіряються всі антитіла, рік проходить, фактично їх не стає у тварини.
Кліпсування тварин. От бачимо тварин з кліпсами, розуміємо, що вона побувала в притулку. Скоріше за все, мала якісь певні процедури. Про що говорить ось цей атрибут на вушці у собаки?
Ну, цей атрибут говорить то, що тварина дійсно була відловлена в місті, вона перебувала на притулку там по програмі йде 21 день, вона стерилізована чи кастрована в залежності від статі. Їй було зроблено дегельмінтизацію, зроблено вакцину від сказу обов'язково. І це її паспорт, це її право проживати в місті Вінниці. На жаль, у нас не всі мешканці знають, іменно ця жовта бірочка дає право проживати в місті Вінниці, так як і людям.
Ну, своєрідний паспорт вінничанина.
Да, паспорт вінничанина, так.
Справді, тварин на вулиці чимало, безпритульних, їх можна зустріти щодня. І до вас надходять заявки щодо відлову або, наприклад, випадки щодо агресивної поведінки безпритульних тварин. Підкажіть, як правильно поводитися з твариною, якщо побачили у неї ознаки агресії, та як швидко можуть приїхати ваші працівники на такий виклик?
Ну, якщо це в робочий час, то ми відкладаємо всі справи, якщо є покус, якщо критична якась ситуація, а якщо не критична, то в живої черзі, бо є определенна черга, є складні виклики, які потребують деякий час. А поводження з такою твариною, ну, треба розуміти, що це дика тварина. Це тварина, яка має своє місце. Та тварина, яка захищає своє місце. Місце перебування і місце харчування. І вона буде його, звісно, захищати, ну, обходити, другого вживатися, ну, розуміти один одного. Я як бачу зграю тварин на вулиці, я їх обходжу, просто переходжу на другий тротуар. Другого виходу нема. Ми маємо вжитися разом в цьому місці. То маємо поступатися.
Ну, але ж не завжди насправді агресивна тварина означає, що вона просто проявляє агресію. Часто це буває і наслідком поведінки людей.
Да, сама агресія в тварині, опять-таки, якщо процентово, це 90% це зробили ми люди. Ми її таку зробили. Тобто ми били пакетом, ми били ногами Коли їдемо на велосипеді, і т.д., і т.д., і т.д. І вона це запам'ятає, в неї є рефлекс на це, і вона реагує. Тобто реагує обично на старичків з пакетами, які огризаються, на велосипедистів, на інших мешканців, які вигулюють своїх тварин, які не розуміють, що, ну, це точно така тварина, яка у вас вдома. І її хтось теж любить, і її хтось дбає про неї, їсти дає там. Ну, так.
Справді, серед вінничан є чимало таких, хто дбає про безпритульних тварин, хто любить їх, підгодовує, навіть будує такі своєрідні будиночки, будки для тварин. Біля багатоповерхівок встановлюють поїлки та кормушки такі, так, куди можна приносити корм та якусь їжу для тварин. І це питання дискусії серед вінничан. Хтось абсолютно лояльно до цього ставиться, комусь не подобаються такі спорудження, скажімо так, в місті. Хочеться почути вашу думку, тому що я думаю, що ви її вивчали.
Ну, це не дискусія. Закон України не може бути дискусією. Є закон України, підписаний президентом, і тварина має проживати в місті, і мають бути належні умови для її проживання. Тобто вона має бути в теплі і нагодована. А як це? Оце є дискусія. Ставлять будочки, ставлять, я ж кажу, є питання, яке можна відрегулювати ну, таким мирним путем. Ну, не обов'язково ставити біля дому, можна подалі, там, в якоїсь посадочці біля гаражів, для того, щоб якось задовільнити потреби, ну, кожного мешканця, волонтера чи бабушки, яка годує цих собачок. Ну, якимось таким чином.
Ну і, власне,
Можливо, треба створювати якусь ініціативну групу, яка буде цим займатися, для того, щоб, ну, як ці всі будиночки мають бути чи однакові, чи взагалі мати якийсь естетичний вигляд, тому що в нас місто дуже красиво, і якось заполонити всім, чим попало, теж так, як би не хотілося. Тому це питання вирішується. Зараз в міської раді було доведення до міського голови нашого Сергія Моргунова, і це ми очікуємо рішення.
ну і, власне, підтримувати чистоту навколо цих будиночків. Немало важливо.
Да, немало важливо, це будуть волонтери, це буде та людина, яка бере під опікунство цю собаку. Є у нас договір спеціальний, який ми оформляємо. І вона має вбирати, щоб там було чисто, щоб була їда і був питний якийсь.
Дякуємо вам, пане Леоніде, за цю розмову, за цю інформацію. А я нагадаю, що в студії новин ми спілкувалися з Леонідом Зелінським, керівником Вінницького муніципального притулку для тварин. А говорили ми про ситуацію у Вінниці з безпритульними тваринами та послуги, які надаються у притулку.